Тут ви можете побачити історію Володимира Сагайдака. Це директор дитячого будинку з села Степанівка, це Херсонська область. Вранці йому подзвонила донька і сказала: "Тату, почалась війна". Перше, що він зробив, він зібрав всі речі і пішов на роботу, тому що там його очікувало 52 дитини, дуже вразливі, які потребували допомоги, турботи і любові. Їм було дуже страшно чути всі ці вибухи, постріли, і вони взагалі не розуміли, що відбувається. Того ж дня ввечері він подзвонив своїй сім'ї і сказав, що він залишається тут, тому що він дуже потрібен цим дітям. Він розповідає про перші дні окупації, про те, як було дуже холодно, тому що, уявіть, відключили все: газ, тепло, електрику. Діти одягалися по дві-три кофти. Вони закривали всі вікна, щоб росіяни в жодному разі не побачили дітей, тому що вони люблять їх.